У містечку Хансена, що на Київщині, відкрили інформаційно-консультативну локацію Київського обласного центру зайнятості. Відтепер В П О не потрібно їхати в сусідні міста, аби отримати консультацію, бо зробити це можна просто на території. Детальніше Анастасія Терещук розкаже.
Це містечко для внутрішньо переміщених осіб на Київщині. Його побудував благодійник із Америки. Нині тут проживає близько чотирьохсот родин. Тут вже працює дитячий садочок, школа, а відтепер ще й працюватиме локація від центру зайнятості. Денис Бережний – переселенець із Херсона. Його викрали росіяни і вивезли до Криму.
Спочатку в таборі були, а потім навчався в морському військовому коледжі. Всі говорять, що це було як підготовка до війни військових вже на іншу сторону.
Та хлопцю вдалося втекти і потрапити в Київ. І вже п'ять місяців Денис живе тут, у містечку для переселенців Хансена. А сьогодні став першим клієнтом центру зайнятості. Отримав можливість безкоштовного навчання і вже знає, де хоче працювати.
Сьогодні отримав ваучер на водіння, на навчання по водінню категорії Б, водієм, доставщиком, ну, де права потрібні, там і зможу працювати спокійно.
Прийшов до центру зайнятості і пан Андрій. Він ветеран війни. Першим зустрів російських солдат на Чернігівщині. Далі воював на Донеччині.
Я получил
Я зазнав контузії та поранення. Уламки досі зі мною.
контузию и ранения, осколки со мной прямо госпиталя в военной форме, но уже постигнув в тапочках.
Прямо із госпіталя у військовій формі, але вже у випраній, дякувати Богу. У капцях я приїхав сюди із пакетом та зубною щіткою.
Тут живе більше року. Андрій хоче отримати грант на власну справу, аби відкрити магазинчик для мешканців містечка, бо до найближчої крамниці – півтора кілометра.
Я бы его назвал семейный, потому что я планирую работать семьей.
Я би його назвав «Родинна крамниця», тому що я тут планую працювати разом зі своєю родиною.
Я бы хотел свежие овощи,
Я би хотів свіжі овочі, якісні продукти для наших мешканців. Приблизно п'ятсот тисяч гривень потрібні. Це на обладнання, холодильники, стійки, касові апарати і трохи товару.
Это приблизительно пятьсот тысяч это на
Тут, у містечку для переселенців від центру зайнятості, працюватиме пані Юлія. Вона теж вимушено покинула рідний дім.
Я з міста Оріхова, Запорізька область. Ну, так і вирішили, що буду проводити тут роботу з такими самими, як я.
Працюватиме Юлія Якушина двічі на тиждень, прийматиме відвідувачів. В інший час їздитиме у відділення центру зайнятості у Боярку. Там його теж лише сьогодні відкрили.
Кожного разу, коли людина приходить на прийом, це підбір роботи. Видаємо лист направлення до роботодавця, якщо наявна вакансія стосовно ну, запиту.
Проводимо, допомагаємо складати резюме, проводимо профілювання.
Всі вони замотивовані, вони хочуть працювати. Тут є молодь, тут є діти, з якими ми також будемо проводити профорієнтаційні заходи, мотивувати до обрання професій, після навчання яких в них сто відсотків буде робота з гідною заробітною платою.
Роботу переселенцям шукатимуть і в області, і в Києві. Анастасія Терещук, Валерій Рябченко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.